Капеланське благословіння <clears throat> на сьоме жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як розповідається, розповідається про те, що Ісус, коли приступив, вийшов на проповідь, йому було тридцять років. І далі нам дається родовід Ісуса від його обручника Марії Йосифа і аж до через покоління іде всі його, ну, ті, які його народили, через Давида, через Авраама, через Ноя, аж до Адама. І в кінці сказано, що він син Божий. Так і написано: син Йосипа, син наступного, наступного, наступного. І так написаний родовід. І ці особи, конкретні особи, які були його, ну я знаю, як ми кажемо, пращурами, да, нам даються. І коли я раніше читав всі родоводи, які є у Матфея і у Луки, то я думаю, навіщо стільки багато, ну, перерахувань, і навіщо мені це дається? І не міг зрозуміти, чому мені оповідається в Святому Письмі, ну, ця родовід, в якому є люди і святі, і ми їх всі знаємо, і люди, які не пішли шляхом святості, або спокусилися, такі як Соломон, який в кінці свого життя, будучи праведним, в кінці свого життя, перетворився в грішника, блудника, його сина, який розвалив а, Ізраїльське царство на дві, на дві частини і не, не потягнув тягаря царства. Різні люди.
І не давав собі відповіді для себе дуже часто. Але при розмові з одним старшим товаришем, теж християнином, який теж роздумує на Святе Письмо, він висловився, що іноді нам, людям, треба доказ того, що у всіх відносинах, які пройшли між першого дотику створіння Адама і до сьогоднішнього дня Ісуса, Сина Божого, який з'явився нам, прийшов до нас, воплотився серед нас, немає перерви. Господь все той же, його не підмінили, його, знаєте, не, не загубили в постійному дотику, спілкуванні із праведниками, із грішниками, але в поколінні. В, знаєте, як, як це, в строці часу, починаючи з створіння до Ісуса, який прийшов, воплотився нам і дався нам для спасіння, немає пробілів взаємостосунків людини і Господа, Отця нашого Небесного, аж до Ісуса. І ця безперервність нам дає. І говорить нам про те, підтверджує про те, що це саме той Отець, який створив світ. Це саме той Отець, який доторкався до Адама, Єноха, Ноя, Сима, Авраама, Якова, Мойсея, Давида, до всіх них і до Йосипа, до всіх них він, він, з ним, він з ними мав розмову, в тому числі і з тими неправедниками, які, які не взяли приклад і шлях за Господом нашим, а обрали ідолів або неправедне життя, і вони, тобто взаємостосунки з ними, коли він з ними спілкувався і проводив через своє провидіння і, і них, то все одно він був той самий. Люди мінялися, а Господь був беззмінним. Той, який створив Всесвіт, той, який створив закони Всесвіту, той, який створив людину і все те, що знаходиться на землі, той, який дав все те, що знаходиться на землі, підпорядкування людині, і дав свій закон Божий. Ну, як я можу так в двох словах сказати, це закон Божий в тому, що життя є в тому, що ти є в єдності спілкуванні з Богом, а смерть є, коли ти цього не маєш.
І те, що для мене раніше було закрито, ну якось мені прояснилось сьогодні. Ну, на цей час. Тобто ці слова і ці родоводи я ще раз сьогодні прочитав і спробував прочитати ці невідомі імена, про яких я не знаю. Бо деяких мені Святе Письмо дає, щоб я про них знав, а деяких не дає. Я не знаю, як вони жили в свій час, які вчинки вчиняли, які думки мали, які падіння, які вставання. Ті відомі знаю, ну ті, які описують, трошки до них доторкаюся, а ті невідомі зовсім не знаю. Але це мені дається. І що цікаво, що це дається мені для мого спасіння. Усвідомлюю я це, як це правильно, чи не усвідомлюю. Але коли я починаю приймати це з святістю, з пошаною, з прийняттям, то навіть коли я не розумію цього, то все одно це дається мені на спасіння. А коли я це нехтую, знаєте, і з, з, з зневагою відношусь до цього, то це мені навпаки на погибель. Бо жодного слова немає в Святому Письмі, яке не має силу. Силу ту, яку розумію, або ту, яку я не розумію. Але якщо відношусь з довірою до цього слова, то вона приносить мені користь і допомагає йти правильно на шляху до спасіння навіть тоді, і тоді, коли я це не розумію, що саме так відбувається. Праведний Йов, коли розмовляв, ну, коли він все, всього, ну, втратив все, що у нього було, і дітей, і багатство, і здоров'я, почав Господу говорити певні слова. Але він не розумів, що говорить. Ісус, ой, Отець Небесний підійшов і сказав, ти не розумієш, що ти говориш. Але коли він звертався живо до Господа і мав його співрозмовником, то він, його праведність залишалася, а помилковість його тверджень була явною. І Господь сказав, що ти говориш нерозумні слова, але ти залишаєшся праведним у серці своїм по відношенню до мене. А твої друзі ні. Вони до мене формалісти. Вони про мене при мені говорять в третій особі. І ось це спілкування живе з ним і дарує нам Господь. І коли я це живе спілкування приймаю, а воно реалізується через молитву серця, молитву тиші, молитву справ, молитву задумів, молитву прагнень, молитву взаємостосунку і єдності з ним.
то тоді все добре. Навіть і тоді, коли я можу помилятися у всіх земних справах, у ну, якихось розумінні духовних настанов, або тлумаченні того чи іншого місця Євангелія чи Святого Письма, я залишаюся вірним головному в своїх відносинах з Ним, з Господом, з Ісусом, Святим Духом. Це говориться про те, що серед святих, які вже є в християнстві, які ми маємо, дуже багато було неосвічених людей, які трактувати нічого не могли. Але, перебуваючи в єдності з ним, виходили на вищий рівень тлумачень навіть, як Марія Єгипетська, яка була неписьменна, ніколи не читала і в церкві було один раз в житті. А потім пішла в пустиню, там, де не було жодного наставника. Боролася з пристрастями тридцять сім років. І лише тоді в боротьбі надбала ту мудрість Софію Божу і розуміння всього те, що відбувається навколо, через свою святість, а не через свій розум. Такі думки впливають у мене, виникають у мене, коли я читаю про родоводи Ісуса сьогодні. А раніше це було, знаєте, нерозуміння, а сьогодні є ось таке розуміння. Але я знаю і розумію, підтверджую свої слова, що не в розумінні справа, а в моїх відносинах саме з ним, з Отцем і Сином і Святим Духом. Амінь.